За процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури викрито масштабну схему контрабанди та відмивання грошей, яку організував тридцятитрьохрічний львів'янин. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року чоловік налагодив ввезення з Польщі автомобілів. Щоб уникнути сплати митних платежів, машини ввозились як гуманітарна допомога для Збройних сил України. Чоловік шукав та купував автівки на іноземних інтернет-платформах. Для переміщення транспорту через митницю він залучив своїх знайомих та родичів, які не знали про його злочинний план. Щоб ввести автомобілі на територію України як гуманітарну допомогу, чоловік обманув керівників декількох благодійних організацій. Львів'янин запевняв їх, що передаватиме автомобілі на потреби фронту. Насправді ж, продавав їх третім особам. Чоловік встиг легалізувати частину коштів, отриманих від незаконного бізнесу. Купив ще два автомобілі для особистого користування. Зафіксовано, що за цією схемою в Україну було ввезено дев'ятнадцять транспортних засобів вартістю понад два мільйони гривень. дванадцять із цих автомобілів правоохоронці вилучили. Фігуранту повідомлено про підозру за фактом контрабанди підакцизних товарів та легалізації відмивання майна, одержаного злочинним шляхом. Позиція прокуратури чітка: хто прикриває злочин допомогою військовим, відповість за законом.